Доброго дня, мене звати Оля. Я розкажу вам свій результат. Він, звичайно ж, не новий, але не всі про нього знають. Тому вирішила поділитись. Багато років назад, 10 років назад, ми проходили з чоловіком, обійшли в Чехії, тут в Празі лікарів. Не вийшло нам завагітніти, тобто мені якби. Причини мені лікарі так і не сказали. Сказали, ну, ви здорові, так буває, ну, і все. Так буває, старайтесь, одного разу це вийде. Коли мені мама розказувала, мама вже була в кораловому клубі, розказувала мені, що там є очистки кишечника, що це треба пройти, почистити там паразитів. І я така, боже, скільки інформації. Ну це просто, така кажу, мам, будь ласка, остав мене, залиши, залиши, не треба, не хочу це чути, це дуже якби і дорого. Я на той момент вважала, що гроші можна потратити на кращі речі, чим якісь такі очистки. Ну, але вона, так як мама наполягала на тому, що ти попробуй, дитину, попробуй. Я їй казала, що мам, якщо б це було таке, прям, що вау, це працює, це, напевно, показували в телевізорі. Наша мама дуже посміялась з мене, ну, але я на той момент так думала, що от все, що правда, це ж кажуть в телевізорі, щоб всі знали. Ну, і зробила я тільки це через те, що так довго не виходить, нічого не виходить. Думаю, ну ладно, ну раз уж так не виходить, ми здорові, ну тоді я попробую вже другий спосіб. Звичайно, це була нелегка моя коловада, це було, ох, як згадаю, так би в житті ніколи більше не брала, але я вже її пройшла багато, так що тільки ця перша, до неї треба було підготуватися. Я не була готова, нам здавалося з чоловіком, що ми от на цій коловаді всі кругом їдять, а ми єдині дивимося на цю їду, така кажу, коли пройдуть ці 4 дня? Коли закінчилось паразитарку, ми пройшли, ну все, що нам мама сказала, все ми зробили, це що складали лікарі. Після того ми пропили вітаміни. І буквально мені здається, що це був другий тиждень, коли я пила ті вітаміни. Я зробила тест, а я беременна, прекрасно, чудово. Зараз у нас 3 синочка. Самому старшому вже буде 9, так що це вже, як би кажу, не новий результат. Перед кожною беременністю я проходила коловаду. Беременності проходили просто ідеально, мені ніколи не ставало погано, ніколи. Тобто я не знаю, що таке, коли тебе там зранку тошнить, коли ти там щось понюхаєш, тебе тошнить. Це не моє. Я чудово себе почувала до 9-го місяця, до останнього дня, коли я йшла в роддом. Я бігала з тою сумкою з усім. У мене діти всі великі родилися, слава Богу, всі прекрасно родилися, всі здорові. І Я бажаю всім такого результату. Так, у кожного воно працює по-інакшому. Комусь хватить першу коловаду і забеременіє, комусь не хватає і трьох. Це якби час, дехто каже, так, багато грошей, але мені здається, що краще потратити багато грошей і отримати цей результат. Головне вірити в те, що ви його получите, тому що концепція працює, і таких, як мій результат, дуже багато. Їх можна знайти в інтернеті, де захочете. Всім бажаю гарного дня, ну і таких результатів, хто їх бажає.